Осінь-рукодільниця. Із серпанку сірого покривало ткала, дощику краплинки в ниточки всукала, аж за горизонтом небо обгорнула, ниточки краплинки до землі тягнула. Зрештою втомилася сірий колір ткати, вітра попрохала хмари ті прогнати. Зовсім інші фарби осінь підбирає, сонце їй у цьому радо помагає. Кожному листочку колір підібрала, трави під ногами теж пофарбувала. Золотом, багрянцем під промінням сяють всі дерева, шати інші вже вдягають. І повсюди вітер тихо пролітає, із чарівних шатів листячко зриває. І з листочком кожним візьме, потанцює, згодом вже на них у травичці дує. Яблука та груші з гілля поскидає, з кожушків горішки звільнить помагає. Як би не старалася осінь малювати, то ялинок, сосон фарб не підібрати. Бо хвоїнки їхні жовтіти не вміють, навіть і під снігом в лісі зеленіють. Під стіною зелені сукні одягають, золоті берізки осінь прикрашають. І кущі калини золотом аж злиті, кетягами встиглими рясно-рясно вкриті. Перелітних птахів осінь позбирає, в зграї згуртувавши, вирій відправляє, а ввійшовши в хату, натюрморт складає, на таріль велику груші, яблука вкладає, грони винограду зверху примостила. Господиня осінь, чарівниця мила.